Так, нещодавно мобілізаційний вік опустили з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Далі Тарас Чмут сказав, що потрібно мобілізувати всіх з двадцяти. Це, в принципі, думка не нова, це вже обговорювалося з деякими депутатами, не знаю в якому контексті. Давайте послухаємо, що сказав Тарас про цю мобілізацію з двадцяти.
Зеленський вже підписав закон, який проголосовано було ще минулого року, який зменшує призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Як це вплине на ситуацію?
Ситуацію яку або з чим?
І з мобілізацією.
Як вплине, я не знаю.
І чи це достатній вік, на твою думку?
Я зараз скажу жахливу фразу, після якої це інтерв'ю дуже змінить все навколо, але, на мою думку, мобілізація має відбуватися з двадцяти вже. Ми занадто багато втратили часу. І якщо ми хочемо вижити як країна, ми маємо повернутися до війни обличчям, прийняти її як реальність і почати з цим щось робити. Бо інакше це все даремно, ці всі сотні тисяч людей, які загинули, які скалічені, які гинуть сьогодні, поки ми тут балакаємо, воно все даремно. Ми втрачаємо час, ми неефективні. Неефективна країна ніколи не переможе тоталітарну, авторитарну, жорстку вертикаль сили і примусу, в якої є ще й сто п'ятдесят мільйонів людей і величезні кошти.
Але чи є сенс зменшувати вік аж до двадцяти, коли можна раціоналізувати, власне, війну? І, власне, цей аудит, який зараз Сирський проводить і про який вже вся влада говорить, ну, це ж про це.
Так роблять, дійсно, роблять аудит, там Головна інспекція Міністерства оборони працює, переглядають, хто, де, що, як і куди. Ну, є це. Але ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб доукомплектувати частини хоча б до рівня вісімдесят відсотків. Ми не знайдемо внутрішній резерв для того, щоб провести нормальну ротацію для тих, хто зараз воює, хоча б на рівні бригад по відведенню в тил на декілька місяців. Я вже не кажу про ротацію і демобілізацію тих, хто воює. Ну, давай ще раз вернемося до початку. двадцять п'ять років – ок, але вже пізно. Нам треба.
Ну, коротше, ви зрозуміли. В принципі, це думка в реальності не нова, про це вже багато хто казав. Але я думаю, що на Тараса Чмута наїхали, тому що він є ким там, керівник фонду «Повернись живим», він популярна людина, і на нього наїхали, тому що він про це сказав. До цього на цій же «Українській правді» також ще один чувак казав точно те ж саме.
За по віку. Я зараз скажу дуже непопулярну фразу. Я розумію, що... Але я маю на неї право.
Мені здається, що їм видали десь методичку, і вони всі починають з цього. Я зараз скажу дуже непопулярну фразу, яка змінить там прямо все і будуть хейтити.
І, і вони починають про це зниження віку до двадцяти років з однієї тієї ж фрази.
Судячи з досвіду нашої третьої окремої штурмової бригади, мобілізаційний вік має бути знижений. Молодь
двадцять п'ять – це достатньо?
має бути ще нижче.
А хто, ну, як історика вже запита-, запитую, а хто буде жити?
А тепер я скажу як історик. А тепер я скажу як історик. Дивіться, йшов тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Перша світова війна. Україна розділена між Австро-Угорщиною та Російською імперією. Нас, українців, етнічно сорок мільйонів. Дві
Коротше, неможливо. Так, він, він сказав, що типа, я от скажу непопулярну річ, знизити, а чому? Який у вас цей досвід третьої штурмової? З того досвіду, про який я чув, от єдине, навіщо потрібно набирати дуже молодих чуваків, це те, що найкращі оператори дрону а, у віці від дев'ятнадцяти до двадцяти років. Тобто єдиний сенс набирати цих молодих чуваків двадцяти років – це брати їх в оператори дронів. Але навіщо для цього знижувати мобілізаційний вік? Ну, хіба що ми плануємо цих хлопців двадцяти років загнати в окопи і перемолоти їх з чорноземом, коротше, російськими кабами. Якщо ви хочете набрати молодих чуваків операторами дронів, то просто рекрутьте їх і видавайте їм дрони, але не так, як робить зе ес у зараз, коли когось беруть в оператори дронів, а в результаті він опиняється десь там на позиціях з автоматом в, в окопі. Йому потрібно або штурмувати, або відбивати штурм росіян. Потрібно, ну, реально потрібен чіткий план. Потрібен конкретний план, де буде сказано, що ми шукаємо молодих хлопців чисто для того, щоб вони в окулярах сиділи цілими днями і вісімнадцять годин на добу грали в комп'ютерну ігру, яка називається «Знищи російський танк на дроні». Все. Тому що нафіга вам двадцятирічні хлопці, щоб вони бігали там з тими гвинтівками, ну ніхто ж не захоче туди йти. А, а якщо ми подивимося на цю, яку я Population Pyramid, яку я показував, не знаю, як вона навіть переводиться, ну, коротше, ви зрозуміли, то цих хлопців, якщо от знизити мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до двадцяти, то хлопців з двадцяти до двадцяти чотирьох років у нас всього лише чотириста сімдесят п'ять тисяч. Якщо ми віднімемо а, від цієї кількості, ну там, заброньованих, а, якихось о, непридатних, а, ті, хто навчається і так далі, ну залишиться з них тут двісті тисяч. Ну ви зможете, ну не ви, а ТЦКшники зможуть наловити п'ятдесят з них. І що? І куди ви їх відправите? Ви просто їх відправите в ці а, відділення, заротуєте людей або додасте цих молодих хлопців до відділення, а, а навіщо? Просто проведіть нормальну рекрутингову кампанію, де ви будете чітко казати якомусь чуваку, якому вісімнадцять років, в якого мізок працює ще набагато швидше, ніж якомусь, у якогось чувака тут з, з цієї от сорокап'ятирічної вікової категорії, І дайте йому гарантію, що він буде вісімнадцять годин на добу просто літати і скидати а, гранати з дронів. Або, я не знаю, що там ще робити на дроні, або цими еф пі ві-дронами а, ганятися за цими, за російськими солдатами. І все. Тому що, якщо ми будемо понижувати, ну куди далі? От ті, хто у віці двадцять-двадцять чотири, всього лише чотириста сімдесят п'ять тисяч. Що далі? Ми будемо спускатися до десять-чотирнадцять, яких зараз трошечки більше, ніж мільйон. І я впевнений, що, ну, це дані за дві тисячі двадцять третій рік, я впевнений, що з початком війни, ну, дуже багато з вікової категорії до вісімнадцяти вже виїхали, і навряд чи вони повернуться в Україну, і навряд чи їх повернуть. Тому що, ну, є, звісно, ідейні люди, але я думаю, що більшість просто підмутила так, щоб ці діти виїхали з України, щоб вони не опинилися в цьому мобілізаційному віці і а, їх не призвали до зе ес у, або просто не випустили з країни після вісімнадцяти років. Ну от і все. І, до речі, є відео від тут Юрія Бутусова, де він розповідає про якогось чувака, який а, дуже класно оперує дронами. І цей чувак, він прийшов от на війну по, по оголошенню, можете подивитися це відео від Юрія Бутусова. І це реально той кейс, коли не потрібно зменшувати мобілізаційний вік. Якщо ви хочете набрати молодих чуваків, просто видавайте їм дрони пачками. Просто проводьте рекрутингові кампанії, де ви чітко кажете, що якщо ти потрапляєш в зе ес у, то ти не йдеш там в якусь лисячу нору, яка знаходиться на самому передку, а ти будеш сидіти там за три-чотири кілометри від лінії а, зіткнення і будеш просто літати там дроном. І все. І ви зможете набрати цих молодих хлопців і дійсно використовувати їх за призначенням. Тому що якщо йти по цій а, дорозі, яку пропонує Тарас Чмут і взагалі дуже багато військових і депутатів, ну ми дознижуємося, що я, в принципі, можу вам гарантувати, що на оцих ми, ми вже не можемо надіятись, тому що, скоріш за все, їх вивезли. Це в нас залишилось двадцять двадцятичотирирічних чотириста сімдесят п'ять тисяч, а далі все. І якщо ви кажете, що зараз вже критична ситуація, немає людей, там потрібно поповнити а, ці відділення хоча б до вісімдесяти відсотків, ну а що далі? Після того, як ми заберемо двадцяти-двадцятичотирирічних, що далі після цього? Після цього ми будемо плакати, що їх всіх десь там повбивало на передовій, а ми не можемо знайти операторів дронів. Ну це, коротше, реально дуже стрьомна стратегія. І як завжди, як завжди, що Тарас Чмут, що цей чувак, що взагалі всі, всі просто кидаються лозунгами, фразами, а ніхто не каже, який конкретно план. От пустити до двадцяти, і що далі?
Я не знаю, і ніхто не каже, що далі. Просто опустити, а далі, а далі якось, якось возможно, получится.